Всім привіт! Я обіцяла розповісти, як виготовляти вайперхуд на сітці, тобто спрощений варіант, не промисловий варіант вайперхуду, як його робити швидко, дешево, фактично у вартість самої тканини або мішковини, яка наплітається. В даному випадку це вайперхуд змішаної технології плетення, це спанбонд плюс мішковина. Так ось як ми робимо таку штучку. Фактично це прямокутник сітки. В даному випадку ми кроїли сітку вічком два на два сантиметри, п'ятдесят сантиметрів в ширину на приблизно півтора сантиметри в довжину. Це у нас буде сформована спина та рукав. І зверху ще один прямокутник. В даному випадку він вже зшитий, тому це вже не прямокутник, а капюшон. Але плететься воно на прямокутному відрізку, який потім по одній стороні зшивається в капюшон, а по другій стороні пришивається до основи вайперхуда. І ставиться фурнітура. Як ставити фурнітуру, у мене є окреме відео на такі вироби. В даному випадку ми ставимо один фастекс. Ставиться також ще додаткові біля, в кінці капюшону, біля ворота ставиться ще дві петлі, щоб продягати шнур, який стягує капюшон. Що ми робимо далі? Далі ми беремо шнур, еластичний чи звичайний, два стопери, і зараз будемо продягати його, щоб він стягував по периметру капюшон. Що у нас вийшло з капюшончиком? Поставили на петелечку стопор, зав'язали вузлика обов'язково, протягнули через кожне друге вічко по периметру капюшона і закріпили на другому, другій петелечці ось наступний стопор. Можемо тепер регулювати. Що ми робимо далі? Далі ми відрізаємо по півтора метри еластичного шнура. Тут я раджу використовувати еластичний, і комплектуємо одним стопером для того, щоб зібрати рукав. Дивіться, у нас рукав тут не зшитий. Мене всі питають, як ви на ваших вайперхудах зшиваєте рукава. Ми їх не зшиваємо. А в тому та і вся фішка, що, а, дивіться, у кожного, щоб цей вайперхуд був універсальний і швидко робився, і підходив на будь-якого бійця з будь-яким там спорядженням, або зимовим бушлатом, або легенькою літньою сорочкою, нам треба, щоб рукав був по е, об'єму, по ширині flexible, тобто, щоб він міг регулюватися. Як ми це робимо?
Дуже просто. Ми беремо краї нашого рукава, причому вони у нас також з запасом, тому що насправді в вайперхуді рукав має бути по лікоть. І боєць може потім собі під свій зріст відрізати там нижню частину і залишити собі верхню частину рукава, або користуватися повним рукавом, якщо йому так зручно. Тобто ми беремо і починаємо тут шнурувати, як ми шнуруємо кросівки. Тобто беремо якісь два крайніх вічка, які нам треба, причому боєць може перешнурувати потім. І ось так ших-ших-ших-ших-ших-ших-ших доводимо сюди. Зараз покажу, як це виглядає. Зараз я спеціально не затягувала, щоб показати вам технологію. Тобто ось ми вибрали, наприклад, від лінії плеча крайніх два вічка, протягнули. Потім через одне вічко йдемо спіраллю і паралельно спіраллю інший кінчик з іншої сторони. І потім збираємо його на стопор, зав'язуємо вузлик. Я спеціально не доводила до кінця, щоб показати, що це можна робити на половину рукава, може собі перешнурувати боєць на повний рукав. Зараз я спеціально зробила коротко, щоб просто показати вам технологію, щоб було зрозуміло, як збирається ця сітка, як збирається рукав. А потім ми легким рухом просто стягуємо. Боєць стягує собі так, як йому потрібно. І у нас ширина рукава, його внутрішній обсяг, він буде а, такий, як потрібно бійцю. Він може його звузити або розширити, знову ж таки, перемістивши просто стопер, або взявши більшу кількість по довжині, або меншу кількість по довжині. І це, скажімо так, дозволяє нам не зшивати рукав, не витрачати ще час на шиття рукава, який, в принципі, буде, якщо шитий, не таким зручним. Другий варіант зібрати рукав від краю до плеча, тобто стопор поставити спочатку, а не в кінці. Комусь може зручніше буде підтягувати таким чином, комусь може зручніше буде в кінці, тому я показую обидва варіанти, як збирати. Ось ми одягнули наш вайперхуд на манікен. Ось як виглядають тепер наші рукава. Вони рухливі, так? Можна, і видно, що фактично це повна довжина рукава. Тобто його можна при необхідності просто взяти і відчикрижити, і додаткова тканина вона піде, наприклад, на намотку, на зброю. Рукав достатньо широкий, тобто боєць має можливості взяти і на покрайних вічках його стягнути, стягнути, наприклад, по третьому, четвертому вічку, звузити його, якщо потрібно.
І перешнурувати. Тут у нас вайперхуд тримається на одному фастексі, який також можна відрегулювати більше-менше. Капюшон я раджу на вайперхудах робити великий. Капюшон має скривати ось цей перехід голова-плече. Він не має читатися. Ну і має, має бути можливість ось так його натягнути собі на обличчя, щоб замаскувати обличчя. І зі спини це буде виглядати фактично як коротка куртка до, до талії. Взагалі вайперхуд іде десь по плечову лінію, але деякі снайпери просять робити його до талії, щоб був як коротка куртка. А тепер увага, девайс. Ось тут по лінії плеча у нас ідуть кріплення. Зараз у нас тільки настільки високо ще замасковані під капюшоном, для того, щоб чіпляти мантію. Чотири ось таких фастекси, які йдуть саме по лінії плеча. Зараз я покажу, як ми чіпляємо мантію. Ось завдяки тому, що у нас ідуть кріплення на фастекси, ось з плечової лінії, ось тут на дві, два на лопатках, і тут знову на плече, то ми можемо перекидати цю мантію через голову. Показую. Ось це в профіль, ось це у нас спина, наш вайперхуд, ноги. І ось ми попереду перекинули мантію. Якщо б тут, наприклад, була ще попереду рушниця, вона би була під цією мантією. І ми бачимо, що у нас ця мантія двостороннього плетення. Тоді можна її перекидати як на спину, так і наперед. Правда, через це вона стає густішою, тому треба обирати. Тобто, що ми маємо? Ми маємо виріб, який можна плести просто на прямокутниках сітки, а потім легко зшивати. Ми маємо універсальний комплект, можна використовувати як окремо короткий вайперхуд, так і мантію, і, в принципі, навіть мантію окремо, якщо потрібно, її можна просто за фастекси прикріпити до чогось іншого. І достатньо великий капюшон, це важливо, щоб він скривав перехід від плечей до голови. Рухомий рукав, який можна регулювати по довжині і ширині. І, в принципі, зшивається, ставиться фурнітура, все достатньо просто і швидко. Користуйтесь, робіть самі. Наплетення може бути як мішковиною, так і спанбондом, комбінацію цих матеріалів або навіть і комбінацію матеріалів з відрізками з тканини. Звісно, професійний вайперхуд це не замінить, але швидкий варіант може бути.
Мантію можна робити як прямокутну, так і круглу, типу тортила, як довгу, так і, скажімо так, як пол, напівплащ. Тому це вже вирішуйте, що потрібно більше під задачі вашим хлопцям. Всім дякую за увагу.